Якимись там змінами в житті, зміною нової роботи або там старту чогось нового взагалі. Так само і фрілансер, фрілансерстві. Зразу там в голові виникають думки, де знайти клієнтів, як взяти перший контракт на біржі, там, взагалі, чи ви будете мати гроші з фрілансерства і чи це буде стабільно. Це все, ну, це все логічно, але це так само, ну, я вважаю, що це природній стоп-кран, так, щоб ви там фігні якоїсь не наробили ще. Але м- як я починав, це, в принципі, я прийшов фріланс, став фрілансером поступово. Ем, щоб не було так болісно, наприклад, я почав шукати клієнтів паралельно, коли працював в компанії. Тобто спеціальність одна та сама, просто починаєш шукати е, клієнтів паралельно. От коли м, доходите до такої межі, коли е, клієнтів е, з фрілансерів, е, з фрілансерства більше, чим можете взяти, замовлень більше, чим можете взяти, тоді можете там сміло переходити на ту сторону і лишати основну роботу. Отакий метод, він, ну, дуже плавний перехід, і ви за цей час, там, наприклад, так само знаю, що люди з Одеску не можуть там по, по чотири місяці знайти перший контракт, так? Ну от маєте там чотири місяці, щоб працювати і мати зарплату з основної роботи, знайти цей перший контракт, а потім вже по ходу бачити, що вам далі потрібно робити і чим займатися. Так само раджу тим, хто тільки стає фрілансером, запастися грошима хоча б на чотири-п'ять місяців, тому що якщо у вас не буде грошей, щоб прожити, будете мати проблеми. А, не біда, все буде добре. Друга заповідь – це вчи англійську мову, бо нема тобі місця на Одесу. Взагалі стосується всіх бірж, крім тих, де платять рублі. От там можна і без англійської. Але то, напевно, не той ринок, куди треба рухатись і де треба працювати. А, ті, хто вже знає англійську, ті, хто її використовують, старайтесь постійно її вдосконалювати, тому що а, спосіб вашої комунікації на біржах з іноземцями дуже важливий в плані вашого професіоналізму. Третя заповідь. Бережи нерви і час свій, купи потужний комп'ютер. А, особисто я, коли починав працювати, то я включав комп'ютер, а перед, ну, коли вже запускався Photoshop, десь проходило десять хвилин. Коли запускав Illustrator, там браузер, включав на фон музику, все, час зупинявся повністю. І, ну, це було, це була жесть, чесно. А, на такому калькуляторі довго не попрацюєш, тим більше, коли працюєш на Одеску по годинному контракті, то м, ви багато зробити не зможете, вам треба вкладатися в час.
Аналогічно стосується не тільки комп'ютера, стосується монітору, в який ви дивитесь постійно, стосується крісла, на якому ви сидите, столу, за яким ви працюєте, взагалі загальним комфортом вашого робочого місця. Ну, ви в загальному проводите за комп'ютером, ну, зараз, я, напевно, більше половини вашого дня, це однозначно. І бережіть своє здоров'я зараз, а не потім, коли вам, ну, будете мати проблеми з хребтом і то лікувати. Тоді на Одеському треба працювати. Четверта заповідь. Не працюй вдома, в спальні чи біля холодильника. А, цікаво, перед виходом я почитав один коментар у Фейсбуці, там якась дівчина писала про те, що ті, хто працюють в офісі, вже не вважаються фрілансерами. Здається, немає її. А, я просто хотів запитати, що вона мала на увазі. А, взагалі, а, має бути зміна середовища. Це для мене це просто обов'язковий must-have, тому що якщо немає зміни середовища в роботі і вдома, у вас все перемішається в кашу. Якщо ви, наприклад, працюєте а, вдома, працюєте в спальні, то ви, у вас буде таке відчуття, що ви спите в офісі постійно. А, так само і, блін, на кухні. Та, так працюєш, працюєш, а потім не бачиш, ти вже в двері не влазиш. Це теж проблема. Що ми зробили? Ми з знайомими зняли невеликий офіс. А, близько від дому, там не треба добиратися маршрутками, пару хвилин пішки. Круто взагалі, я вам, я вам всім раджу попробувати, хто працює, хто планує. Там якісь коворкінг-центри, любі кафешки, тільки не вдома, і все. Ем, настільки збалансовано виходить робочий день, настільки комфортно, ну нема таких думок, типу, ай, там, і перекур на півдня, а потім роботу собі дороблю. А виходить, що ви там тиждень взагалі нічого не зробили. Тобто приходите в офіс, настроїлись на роботу в офісі, приход-, прийшли з офісу додому, відпочиваєте, відключаєтесь від роботи. Дуже класно. Але, ну, в принципі, м, ті, хто планує, ну, там, ті, або ті, хто працює вдома, старайтеся відділити робочу зону від того, де ви відпочиваєте, в загальному живете. Там є маленька якась комірочка, зробіть з нею маленький офіс, там закривайтеся і все. І після того, як попрацювали, більше не заходьте. Пам'ятай про відпочинок свій. Вони дуже, ці дві заповіді поєднані, по-, ну, тісно переплітаються між собою.
Е, взагалі, фрілансер, ну, плюс основний фрілансера — це коли ти можеш сам планувати свій час. Типу, ти не залежиш від, там, від дядьку зверху, який каже тобі, коли там працювати, коли приходити в офіс. Але є і мінус, ти, ну, треба завжди організовуватись самому і завжди, скажімо так, самомотивовуватись постійно. Ну і є величезна спокуса, особливо коли ти працюєш по годинам, а, там в день попрацювати не на шість-вісім годин, а шістнадцять-двадцять. І так думаєш, зароблю там в три рази більше, ніж завжди, і буде класно. Але ну, ви так попрацюєте, синіми такими чи зеленими ляжете спати, на другий день ну, просто реально не зможете нічого робити. І якщо ви так будете постійно робити, ви, ну, ви не зможете війти у цей ритм роботи суто. Тому м- я раджу не, переван-, не перенавантажувати себе постійно і робити, ну, працюйте, коли вам зручно, там, зранку, в обід, ввечері, а, але робіть це систематично і, і в таку визначеність, визначену кількість часу. Вам це потім, знаєте, а-, автоматично будете включатися в роботу і виключатися з тої роботи. Раджу всім. Далі. Жадай знань нових, або станеш нікому не потрібним. Е, мені колись знайомий програміст сказав: чувак, вчи флеш, вчи флеш, будемо робити з тобою класний сайт. Я кажу, да, давай, давай. Через рік ейч ті ем ел п'ять виходить. Слава Богу, що я не потратив свій рік на вивчення флешу. А, я веду до того, що якщо ви не слідкуєте за своєю галуззю, якщо ви не слідкуєте за розвитком технологій, можна а, так не замітити, і ви вже відстали на три роки, і в Одеску нема для вас навіть контракта. А, взагалі бути в тренді обов'язково. М. Тому що багато хто лишається позаду, а хтось реально ззаді. А, відвідуйте там виставки, семінари, їздіть на воркшопи, старайтеся взагалі їхати в другі міста, дуже допомагає. Е, читайте дуже багато літератури. Взагалі, нам, наприклад, якщо девелопери, багато девелоперів є взагалі тут? чотири, п'ять, шість, сім, все, все. А дизайнери? Нема? О, клас. Тобто, дивіться, є там нова мова програмування вийшла, там всі там інтернет забитий статтями, що реально там зірветься найбільших три роки буде сама популярна мова. Я знаю, що ну, не тяжко, в принципі, перевчитися на нову мову. Суто для себе візьміть і вивчіть щось нове. Так само і в дизайні. Бачите, що пішов там величезний бум, наприклад, на смарт-годинники. Вивчіть, як зробити дизайн для тих смарт-годинників, і потім вас будуть шукати самі клієнти.
Завжди вчіться. Витрачайте хоча б годину часу на те, щоб не там заробити гроші, а просто повчитися. Розповідай про себе і будуть знати тебе люди. Тут головне не переборщити, тому що це вже називається спамом. А, не, не знаю, ведіть активно соціальні мережі, там, Інстаграм, Фейсбук, не знаю, ВКонтакті. А, хто вміє там писати, пишіть блог. А, я не знаю, пробуйте виступати, от так як я, на, на таких мітингах. А, це все от, в загально в комплексі. Та, заведіть профіль на LinkedIn обов'язково. А, це все в комплексі показує вашу активність. І вона працює а, на вас таким чином, що ну, просто реально, от, у мене так, багато таких ситуацій є, коли клієнт, який там відправив мені інвайт на Одеску, перед тим, як я побачив цей лист, я вже дивлюсь, що, що він на LinkedIn вже подивився мій профіль і вже знає приблизно там, що, що я йде. Я там не виключаю, що вже і Facebook, і Instagram, і все. Тобто воно працює в плюс. Тим більше люди будуть знати про вас, чим ви займаєтесь, і, е, можливо, звернуться до вас потім з якоюсь реальною пропозицією по співпраці. Працюй на рейтинг і відгук собі. Гроші будуть. Е, будуть гроші. Е, дивіться, е, дизайнери, наприклад, хто працює в вебі, там, хто працює тісно з девелоперами, хтось є? Веб? Суто веб, так? Народ, готуйте, наприклад, пі ес ді файли акуратно, там, папки розмальовуйте, свої називайте, там, коменти пишіть. Е, вас потім будуть згадувати верстальщики. Робіть це акуратно і так, щоб, блін, уявляєте, що ви верстальщики дивитесь на ваш пі ес ді файл. Девелопери старайтесь пишіть, писати, ну, я не знаю, без костилів, тому що, ну, вдруг там якась класна девелоперська компанія після вас буде підчищати вашу роботу, там теж буде про вас поганим словом згадувати. Або навпаки, дивляться там, класний макет зроблений, чисто, акуратно, верстальщики там в шоці, супер все. Взяли, написали клієнту, хто у вас такий класний дизайнер, давайте нам його контакти, хочемо з ним поспілкуватися. Аналогічно з девелоперами. Це все, от ваша діяльність повертається у ва-, до, до вас же ж в два рази краще і в два рази швидше. Старайтесь робити на рейтинг. Обов'язково, якщо ті, хто працюють на фріланс-біржах, взагалі рейтинги і Відгуки — це такі штуки, що на них спочатку дивляться. Не дивляться на, на rate, не дивляться там на кількість годин, а дивляться на ваші рейтинги реальні. Тим більше, хто, хто реально користується Odesk, зараз бачив, там Job Success Score появився. Це взагалі штука, не знаю, як вони то придумали. Далі, виконуй роботу якісно, старайся і будеш нагороджений. М, Якщо ви стаєте професіоналом в своїй справі, ви маєте повне право е, запросити більше грошей за вашу роботу. Дивитися, що швидше ви можете написати якийсь код чи зробити дизайн, значить, підніміть rate свій. А, бачите, що рік тому ви робили, скажімо так, не дуже нормальну роботу порівняно з цьогорічною. Підніміть свій rate. А, зрештою, забагато інвайтів нам, наприклад, піднімайте rate. Ну, але щоб підняти rate, треба працювати багато і треба надавати якісніші сервіси, щоб вас потім реально не, не пускали. Ем, взагалі класно працювати там замість восьми годин чотири години, але заробляти не менше. І остання заповідь — це люби клієнтів своїх, віддавай більше, ніж обіцяв, і стануть вони постійними. Я взагалі дуже люблю практикувати таку річ а, з, з новими клієнтами. Мене питають, за скільки часу зробиш дизайн? Я так собі прикидую, дивлюсь, ну, п'ять днів мені вистачить. Пишу клієнту, зроблю за десять. А, роблю роботу, відправляю йому за сім. Ну, все круто, я взагалі зробив, я дав клієнту більше, ніж обіцяв. Наприклад, закінчується контракт, я кажу клієнту, я тобі там іконку для iOS app зроблю безкоштовно. Що там зробити іконку, наприклад? Він довольний. Він рекомендує вас іншим, він залишає кльовий відгук. І він сто відсотків повернеться до вас з новими там замовленнями і, і, і з новими ідеями, і, і ще там клієнтів інших приведе. Тому організовуйтесь, не бійтесь. А, якщо працюєте вдома, виходьте на вулицю гуляти трохи. І я вірю, що на другий раз, коли зустрінемося, я спитаю, хто з вас планує стати дизайнером, і у вас буде ті, хто тільки що підняли руку, сидіти з фрілансерами, а ті, хто там піднімають, то тільки прийшли до нас знову. Всім дякую.
Я думаю, що якщо є якісь питання до спікера, то саме час.
У мене є питання до аудиторії. Я не знаю, ну, наскільки воно буде правильно, але дивіться, таке питання. Скільки людей почало свій фріланс, своє фріланс життя після аутсорс компанії, а скільки просто почало фріланс без ніяких аутсорс компаній, просто зразу почали займатися фрілансом?
Тобто це руку підняти на перше чи на друге, чи дві зразу підняти?
Так. Давайте, хто, давайте підніміть руку перші про...
Ні, почекай, вообще, от я, наприклад, не я після компанії, але не аутсорс, то типу, це не рахується?
Ні, ну рахується так як на аутсорс, ну після компанії, хто почав фрілансити, підніміть, будь ласка, руку. Після компанії, так?
А в чому, ну, в чому проблема?
Ну, просто цікава статистика. Ні, ні в чому не проблема, просто я там був тільки чотири людини, до речі, це або п'ять.
Порахував всіх?
Це після аутсорс компанії, а що всі остальні просто зразу почали фрілансити, так?
А.
Ну, я почав зразу фріланс.
А то ти...
Я схожу, ну, ну, то есть я після компанії, але не, не, не аутсорс.
Угу. Mm.
Питання до доповідача. Е, Якщо не секрет, в якій компанії до фриланса працював?
Biologic, Ivano-Frankivsk. Там майже два з половиною роки пропрацював.
Добре, ну як, як, типу, ну, чи змінилось твоє життя? Це ж треба, типу, сказати, що фріланс це круто. Якось так, добре, кльово.
Ні, я не можу, ні, я, ні, я не можу сказати, що круто не працювати там в великій компанії чи круто працювати фрілансером. А, кожному своє насправді. Мені зараз в кайф. Тому що я, ну, я організовую свій власний там графік роботи.
Ну, а в чому ти можеш сказати?
Я працюю з клієнтами, які мене цікавлять. Я можу сказати клієнту: слухай, я не можу, ну, з тобою попрацювати, бо я зайнятий реально. На компанії так не було. Можливо, ну, залежить все від організації, де ти працюєш, і від менеджменту компанії, але на даний момент мені краще фріланс. Я не, ну, не виключаю, що там через півроку я можу працювати знову в якійсь компанії.
Які,
Ну, просто треба пробувати, дивитися.
які проекти більше подобаються?
М, Проект комплекс. Коли, коли я роблю, наприклад, коли роблю там веб-інтерфейс і вдогонку там Android, iOS application комплексно.
Ну, тобто, там, дизайн і
Ну і де, де клієнти не скупі, де готові там до змін або до, до всяких покращень.
чи став заробляти більше?
Так.
Наскільки? Відносно.
Ну, відносно, так, в відсотках, якщо.
В відсотках?
Ну так.
Там в п'ять разів більше. Класно.
Ну, не в п'ять, трошки менше, але десь так.
То...
Тобто то питання таке, скільки він заробляв до цього. Е, в мене таке питання, Олексій, якщо не... Е, підкажи, будь ласка, от ти зараз е, кажеш, що ти шукаєш замовлення сам, і я так розумію, що ти і виконуєш замовлення сам. Як от е, твій робочий день, як ти поєднуєш це? Тому що я знаю, що, ну, по-перше, якщо ти там е, не дуже, ну, нема ще в тебе профіля з фідбеками, то спочатку знайти проект, можливо, там три-чотири місяці.
Так.
Можливо, ти зможеш якось поділитися досвідом, uh, like, перші, там, перші місяці і як це в тебе зараз.
Ну, взагалі, я проект знайшов так дуже цікаво. Мене порадили і інші люди, і просто зробили мій контракт. Тобто я не парився чотири місяці, там чи шість місяців на, на пошук нового клієнта. А потім, ну я там скажу так, приходиш там зранку в офіс, відключаєш скайп, тому що, ну, щоб на Одеску попрацювати, всі знають, там є такі програмка Odesk Team Manager, ставиш її, і вона тобі кожних десять хвилин скрінить твій екран, типу, і потім подивиться замовник, якщо захоче. Ну, типу, якось негарно, коли в тебе, ну, там Facebook на скріні або там якась музика. Ти виключаєшся і працюєш. А, я собі так переважно годинку в день я витрачав на те, щоб знайти якийсь офер. Конкретно годину в день пошук. Так само і переписка з клієнтами. Відводити треба якийсь конкретний час. Якщо вони пишуть на емейл, значить це не терміново, так, щоб зразу там давати відповідь. Просто визначайте собі конкретний час для, для цієї роботи. Головне, ну, не скакати там з роботи в емейл, пошук клієнтів, відповідь і так далі. Так набагато тяжче. Ґрунтуйся.
Добре, а от е, які проекти переважають? Це короткотермін... е, короткотермінові чи довготермінові?
Ну,
Ну, от в тебе безпосередньо.
ну, в мене в середньому це сто годинні, там, сто двадцять, були і там до двохсот проєктів.
Річних, двохрічних не було.
Ну, є од-, є один проєкт, правда, не, не з біржі, це вже другий рік він постійно. Різні є. До речі, не завжди класно працювати на довгих проєктах.
Ну, але довгий проект забезпечує стабільний заробіток.
Так, але може надоїсти швидко просто. Тим більше, якщо, наприклад, там робиш три роки чи два роки суто для вебу, а хочеться нам, наприклад, вже дизайн для мобіль-, для мобільного application якогось зробити. Ну, вже і, і досвіду трошки не стає, і, ну, тяжко переключатися. А так, трохи так, трохи так, ну, поєднуєш роботу, і тоді прикольно.
А в среднем сколько проектов одновременно ты ведешь, ну, в среднем?
А, до речі, як був, як працював на компанії, було сім паралельних. Це було просто... Це було, ну, смерть практично. А, зараз а, три-чотири проекти. Але не такі, що кожного там разу фідбек. Там зробив роботу, зразу тобі відповіли, ти продовжуєш. Є такі клієнти, які дають там, е, даєш їм макет, вони дають фідбек через день, там, через два. От, от такі проекти якраз дуже зручно. Ти вже знаєш, як клієнт відповідає, його там, там графік фідбек, і вже підлаштовуєшся під то, що кому як робити. І виходить, що всім встигаєш. Хто як може.
З яким досвідом десь починати займатися фрілансом? Ну, тобто ти зробив вже собі якийсь, ну, для старту, якийсь собі проект зробив, ну і далі вже можеш йти на фріланс чи попробувати, ну, наприклад, backend development, замутити собі якусь C M S-ку, потім мутити її кращою і кращою, а потім вже коли ти досяг вершини, і ти думаєш, що ти можеш брати за любий проект піти на фріланс. Ну,
Я думаю, що якщо ти подумав, що ти досяг вершин, то краще не.
ну, да ні, ну та типа це не, ну, суть.
Пробуй паралельно. Є проекти на Одеску, які не вимагають мега крутих знань. Вони просто нижчі по, по оплаті, нижчі по рейтингу, але пробувати треба. Якщо відчуваєш, там, ну, в будь-якому випадку ти результат побачиш. Головне забагато не обіцяти і оцінювати свої можливості. Все.
А з якими конкретно технологіями працюєш?
Ну, веб і мобільні інтерфейси. Тобто я не роблю поліграфії, я не роблю брендінгу, я не розробляю логотипів, я там не роблю візитки, дизайн футболок. Тільки, тільки веб і мобільні інтерфейси. Хоча це, до речі, теж не, так само ті зразу порада для нових фрілансерів. Не, не, не кидайтеся на, на любі проекти. Сфокусуйтесь на якійсь одній ніші, наприклад. Це ну, просто коли дивляться потенційні замовники, що ти сьогодні робиш там багато довготерміновий проект на, на веб, а вчора ти робив за п'ятдесят доларів дизайн футболки, ну це не прикольно. Типа, у вас тяжче і тяжче будуть брати нові замовники.
У мене таке питання. А чи не замислився ти а, через деякий час створювати свою команду фрілансерів, тобто переходити вже на інший рівень і створити свою компанію?
Думав, але не а, команда фрілансера, а як, скажімо так, in-house команду, тобто, щоб всі в офлайні працювали і так само дуже вузько направлену команду.
Ні.
Тобто, тобто, е, якщо я так не помиляюсь, то е, ну, з мого досвіду, перехід до фрілансу — це такий перший шажок до відкриття свого е, власного бізнесу. Чи, чи це було, чи, чи було це, можливо, е, от першою твоєю метою, коли ти полишав роботу у BeVLogic?
Ну так. Ні. Не було. Не було, тому що, е, кажу, коли ти маєш можливість зорганізувати свій власний час і знаючи, що ти заробиш там набагато більше, ніж в компанії, то треба попробувати все.
Ну, а от скажи мені, будь ласка, от, ну, от що бракує, якщо, якщо, це, якщо є щось таке, от ти став фрілансером, якщо порівняти з тим часом, коли ти був у компанії, чи є щось таке, що бракує?
Дуже.
От,
Настільний футбол. Це вообще.
ну, тобто це, це серйозно, ну, настільний футбол можна, ну, можна купити собі в офіс, якщо...
Серйозно. Ну, ні, ну замаленький офіс для футболу.
Угу.
Але реально м- бракує, ну, тих людей, людей, які були в компанії, їх там було багато дуже. І корпоративи загальні, було кльово. А так, футбол.
Дякую.
Ну, а нет такого, что вот, допустим, когда работаешь в офисе, все равно, как бы там ни было, если есть команда, ну, допустим, девелоперов или дизайнеров, да, конкретно дизайнеров, люди в в любом случае обмениваются опытом. Ну, всегда такое есть, то есть ты рисуешь, прорисовываешь, чего-то не знаешь, подошел к соседу, сосед быстро показал, ты за пять минут.
Ну так.
Если ты делаешь это дома, то это происходит немножко дольше, потому что ты ищешь информацию в инете. Нет такого, что этого не хватает, или ты настолько крут, что тебе не нужны дополнительные знания, которые ты быстро можешь получить в офисе?
Ну, звичайно, якщо в компанії є такі люди, які тобі можуть допомогти, це плюс. А коли їх нема.
Нет, конкретно у тебя вот было, у тебя нет вот этого вот недостатка именно работы в офисе для того, чтобы подпитываться новыми знаниями?
А в мене? Ну, я працюю в офісі з девелоперами, ми не працюємо там. А, ну, у нас три, троє людей, я дизайнер і два, один фронтенд девелопер, а другий флекс девелопер.
Я я имею в виду, когда ты рисуешь, иногда просто какие-то новые фишки или чего-то, э, для того, чтобы самому научиться, ну, нужно больше времени, чем если ты где-то подсмотришь, да, у соседа на мониторе.
Угу.
Я про это говорю, н- ну, нет такого вот, что хочется в офис для того, чтобы быстрее учиться и больше знать.
Ні, я думаю, що в інтернеті можна швидше навчитися, чим в кол- і правильніше навчитися, чим в колеги, який сидить збоку. Ну, звичайно, якщо є такі, які там реально на голову вищі по рівню від тебе, то да, я б з задоволенням працював з такими.
Тобто, якщо я розумію, то ти покинув компанію, можливо, тому що ти побачив для себе, що ти досяг максимально, чого, ну, ти міг досягти в цій компанії. Якщо б тобі, от давай так, якщо тобі зараз там запропонують роботу у Тьоми Лебедєва, ну я взяв це як, ну, на, ну, я, ну я розумію, але я маю на увазі, я маю на увазі, що тобі запропонують якусь таку роботу в компанії, яка, ну, на рівень вище, ніж там, ну, будь-хто там, я не знаю, в Україні є такі чи ні, але е, фронтмен, що пішли хлопці від Лебедєва. Якщо б тобі запропонували роботу там, у...
Да, я пішов.
ти пішов би? Добре. Ну, ну так, такий фідбек. Чи є ще якісь питання?
Ну, тобто, е, ми дійшли до логічного висновку, якщо хтось десь працює, та, тобто, якщо ви бачите, що типу, переростає вже цей рівень, що вже чогось не вистачає, і можна йти в самостійне плавання, то варто йти, так?
Ну, так.
Ну, тобто, і е, я, наскільки я зрозуміла, е, хороший варіант просто під час, якщо є робота, під час цієї роботи е, фріл- пробувати фрілансити і вже поступово так входити в цей.
Так. Але робити це так, щоб а, ну, тебе не копали на роботі і щоб клієнти теж були задоволені.
Ну, логічно, так. Ну, тобто, поступово, дуже поступово, повільно, щоб потім не сидіти шість місяців без роботи, без замовлення, вже мати якийсь рівень.
Так.
Ну, добре, дякую. Давайте е, по...
Все, всім дякую.
привітаємо спікера.